Вітаємо, друзі! В ефірі «Книгарня», і сьогодні ми будемо читати неймовірну, детективно, розважально, повчальну історію. Це Мілана Іцкович.
Та Іванка Гамірзоєва.
Розкажи, будь ласка, хто написав цю чарівну книгу?
Цю чарівну книгу написав дитячий письменник, ветеран АТО Сергій Лоскот. Сам він народився чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Узині, це в Київській області. Закінчив Київський національний архітектурний факультет Університету будівництва і архітектури за напрямком мистецтва. Працював дизайнером, був видавцем, менеджером з реклами, інженером в Національному музеї Тараса Шевченка. Писати став на війні, щоб не звихнутися і не втратити себе. Зараз він в Зе Ес У.
Ну, книга дійсно фантастична. А фантастична вона, тому що тут головний герой – це бувалий капітан, але це не людина, це видра, а точніше видер. Мені дуже сподобалося це видер. Він суровий морський капітан, який отримав таємного листа, і там його запросили врятувати мешканців країни, яка називається Щастя. Він приплив у цю країну, і що там виявилося? А виявилося, що у них було рубінове серце.
Його хтось вкрав.
І його хтось вкрав. І це не просто серце. Ну, ця їхня коштовність була запорукою щасливого життя всіх мешканців цього щастя. А жили там також дуже знайомі нам тварини. Там жили жаби, там жили змії, там жили щури, бульдоги, свині, гусаки. Ну, тобто, таке дуже різнобарвне таке населення там було. А королем там був черепаха. Такий старий-старий черепаха. І коли цей видер потрапив до цього черепаха, він йому сказав, що ось так от було два дня тому тут серце рубінове лежало, і все, воно зникло, немає, ніхто не в курсі, що відбувається, лишень знала про це, ну, що там є це серце, кілька головних, голо, головний жаб це знала, головна курка, головний змій і хтось ще був.
Радників.
І вирішив цей видер провести допити кожного з підозрюваного. Він пішов спочатку до змія, бо змій був при цьому дворці. Він розпитав про все, ну нічого такого особливого не дізнався, пішов далі. Був в цей день, коли він приїхав в фестиваль жаб, а він пішов на цей фестиваль жаб, а він ще був з таким рупором, який кричав. Він почав на цьому фестивалі в рупор гарланити, гарланити, жаби не оцінили, пішли під воду, тому він якось, ну не знаю, не зміг нікого опитати і вирішив поспати на, там, десь біля водички.
Не зміг нікого опитати.
Ну, логічне рішення, чому б ні.
Але потім він побачив, почув, як з води виходить жаба, вирішив її допитати, але жаба просто проковтнула його рупор, <laughs> і на цьому все. На цьому весь допит закінчився. Він також у курки хотів запитати, чи не вкрала ця головна курка, і допитав головну курку вночі. Але виявилося, що у курей є така штука, як куряча сліпота, і вони просто вночі не бачать. Тому логічно, що курка була невинна. І, а ще він познайомився з красунею видрою, яка була господарською якогось там постоялого двору. Він туди заходив, він там навіть вже думав, може йому тут а залишитися нірку викопати і будувати щасливе майбутнє. Романтично описані стосунки, і кожен абзац цієї книги, він з сарказмом, з якимись такими метафорами, з порівняннями. Ти читаєш цю книгу постійно з посмішкою. Але ти всю книгу не розумієш, хто винен у тому, що вкрали це серце. І що робити, як шукати, що відбувається. Я не знаю, нам відкривати з тобою, хто його вкрав, чи нехай читають?
Я думаю, не треба.
Я також думаю, що не треба, тому що ну, це дійсно цікаво. Це дійсно не та книга, де ти відразу на перших сторінках розумієш, та отой і отой украв.
Це було дуже неочікувано.
Так, це було дуже неочікувано. Але тут ем, дуже класні метафори стосовно серця, стосовно всіх оцих відчуттів, емоцій, того, що насправді приносить щастя. І нехай воно приховано за певним сарказмом, з яким пише автор. Але це так класно описано. Так класно описані відчуття цього видра, що він відчував, коли прибув на цей острів, що він відчував під час оцих допитів, ким він себе вважав спочатку і ким він себе вважав потім.
Мені дуже сподобалися ці метафори щодо суспільного ладу, щодо, як, щодо реформаторів, там були криси-реформатори.
Так, так.
Тут це мені дуже сподобалось, тому що незвичайно і для людей, для дітей, я не знаю, може вони і не помітять, але по факту про людей, які знають це, про батькам, може теж, вони помітять, і це дуже таке заковиркою, мені сподобалось.
Ну, дійсно, тому що кожна, кожен персонаж описан нібито так, з якимось натяком на реальних людей, з характерами, з певними звичками, з певними особливостями. І одночасно воно поєднує нібито і людину, і нібито і тварину разом. Якось так все зображено. І що я дуже сміялася, коли він прийшов у цей замок, і там були фігури стародавніх людей. І він так і дивився, цей видр, на ці фігури, думає, боже, що це за створіння, стоять на двох лапах, інші дві вгору задрали, ну що воно таке? Клас! Ми не те, що рекомендуємо, ми закликаємо вас почитати цю книгу. Її класно читати сім'єю, обговорювати сім'єю. Ну, взагалі, вона настільки, а вона настільки легко читається, це величезний плюс.
А ще там є малюночки.
Там є класні малюночки, так, ілюстрації Віталія Бугари або Бугари, вибачте, точно не знаю.
Але малюнки класні. Вони чорно-білі, але на них можна подивитися, подивитися персонажів, як вони виглядають з точки зору, напевно, і автора, і ілюстратора, тому що це бульдог. А це така каста охоронців. Каста охоронців, бульдоги. І мені сподобалося, що серед, якщо свин був на цьому мості, слідкував за тим, хто запливає в гавань, хто випливає, свин також з роду охоронців. Ну, дуже дивно розподілені ролі, але дуже класно. Я у захваті була. Я не знаю навіть, ми незабаром будемо виставляти оцінки, але я не знаю, до чого ми тут будемо придиратися. Ось, шановні вам, видр.
А ще там курка дуже незвичайна, тому що вона літає.
Так, там курка літає. Цитати. Є в тебе цитати?
У мене нема.
А в мене є дві. Ну, хоча одна з них це не те, щоб цитата, це більше рекомендація, але я її підтримую, вона дуже класна, і я хочу, щоб ви її почули. Варто зауважити, що завжди краще кричати саме «пожежа», а не «мене грабують» або душать, або ще якесь жахіття. Повірте, завжди знайдеться куча охочих повитріщатися на пожежу, бо не так уже і багато героїв вештається цим світом, а от цікавих перехожих значно більше. Тобто, опинилися в незрозумілій ситуації, потребуєте допомоги, кричіть «пожежа». Всі, хто люблять всілякі <laughs> дивні ситуації або просто подивитися, що там відбувається, всі одразу вийдуть, бо насправді героїв не так багато, як хотілося б. А от людей, які з цікавістю ставляться до всього, що відбувається, набагато більше. І ще одна в мене є цитата. Вона це стосовно того серця рубінового, яке вкрали, тому що всі мешканці цього острова щастя вважали, що їхнє щастя залежить саме від цього серця.
А не від них самих.
І так, і коли вони дізналися, що серця немає, вони ж там вже збирали речі, йшли з міста, ну взагалі все, це кінець всього. Але є ось такі слова. Серце у тебе в грудях гаряче і червоне, і воно плаче, коли тобі погано, та сміється, коли тобі весело. Нема загального серця, у кожного воно своє, решта – пусті вигадки. Ці слова натякають на те, що щастя не знаходиться в якомусь певному предметі. Щастя не залежить від того, є у вас якийсь артефакт, який нібито це щастя приносить, чи немає цього щастя, залежить від вас самих.
В принципі, ми і є це саме щастя.
Так, і кожен з нас є те саме рубінове серце. Ну, тобто ми всі його вже знайшли. Мені сподобалося. Я, так, я задоволена, тому давай обговорювати видра.
Мені теж.
Він такий прям брутальний, так, він же в якомусь там поколінні капітан, його, до речі, звати Кеп.
Брутальний капітан. Так. Кеп, дуже гарне ім'я.
Кеп, так. Він завжди курить цю люльку, хоча, як було написано, він сам не любить курити, він просто так для, так, для антуражу, щоб подивитися.
Так, антуражу, ну він же капітан, ну ви що?
Так. Мені він сподобався, він дуже кмітливий і, і взагалі головний герой Видер, що про нього можна поганого сказати. Дуже цікаво було читати, він такий прям... Я б з ним познайомила, чесно, якби я мала можливість, я б такого, таку людину тримала би біля себе, тому що це дуже цікаво. Звісно ж, десять.
Мені також Видр сподобався. Він сміливий, він окей, він отримав незрозуміло, що за таємного листа, він поїхав до цього острову, він намагався вирішити всі завдання, допитати всіх, хто міг би взяти це серце. Він відстоював там свою думку, ну, він розбирався, він кмітливий. Мені подобається капітан. Ну, я також, я б з ним також дружила. Треба його брати третім до нашої книгарні. Він би тут розповів нам всім. Звісно, йому поставлю десять. Він класний. Сюжет.
Сюжет. Книжка мене захопила з самого початку. Саме, пам'ятаєш, там був діалог, коли цьому Кепу вже сказали, що ти там маєш провести розслідування, він приїхав, а там стояв гусак і свин, да, і свин щось там сказав, а гусак йому відповідає, та ні, так не може бути, це ж свинство.
Свин.
От з цього я зрозуміла, що ця книга мені стовідсотково зайде.
Ага, так.
Сам сюжет, як я вже казала, кінцівку розгадати майже неможливо.
Ну, от так, от погодься, ми читали багато детективів.
Так.
Детективів, де герої не тварини, а люди, які ж там діти, підлітки, щось розслідують. Але ми з Міланою вичисляли, хто там злодій, ну буквально, якщо це середина книги, то це, ну, нормально. То ми ще й замислювались над чимось. А тут ти до кінця не розумієш.
Сюжет мене захопив від початку до кінця, тому я дуже дякую авторові, мені сподобалось і десять.
Так, і я дякую автору. Ну це неймовірно класно так тримати і у напрузі, у зацікавленості, і постійно з посмішкою. Ви тримали нас, ну реально протягом всього процесу читання. Ми посміхалися, ми шукали, намагалися разом з Видром розгадати цю загадку. І взагалі клас, давно такого не було.
Так, ну, давно у нас сьогодні свято.
У нас сьогодні свято!
Ти рахуєш.
Я не знаю, можливо, тому що останнім часом ми читаємо саме українських авторів, а не європейських, і нам так щастить, що знову, шановні глядачі, головний герой десять десять, сюжет десять десять, двадцять плюс двадцять, я це можу, це буде сорок. сорок балів. Найвища оцінка книгарні йде цій неймовірній книжці.
Сергій Лоскот «Таємне завдання капітана Кепа». Читайте просто зараз. Ідіть, от як ми, в бібліотеку, беріть книгу і читайте. Або йдіть в магазин, купуйте і читайте її хоч щодня. Ще краще. Так, ну але ж це не все. У нас ще є рекомендації.
Звісно, це не все.
Зараз Мілана озвучить ще три книжки, які ви можете почитати після того, як ви обов'язково прочитаєте цю книгу. Ми не дозволяємо <laughs> читати інші книжки, поки ви не прочитаєте цю. Мілана?
Мені дуже сподобався детектив саме як тварина, тому я знайшла схожі книжки. А перша книжка під назвою «Кіт-детектив Альф. Хвостаті історія». Авторкою є українська письменниця і драматург Ран Юліта. Це неймовірна історія про кота на ім'я Альф, якого обожнює вся родина. Серед рідних цей сірий пухнастик зажив слави справжнього детектива. І не дарма. Щоб не загубилося вдома, Альф це неодмінно знайде. Та одного разу зникло не щось, а маленький хлопчик, і кіт-детектив поспішає на пошуки.
Кіт-детектив. Ну, моє серденько так трошечки. Так, хочеться почитати.
Друга книжка під назвою «Увага! Розшук. Злочинці тваринного світу». Авторкою є канадська письменниця Гізер Текавек. Ця жартівлива і водночас пізнавальна книжка пропонує оригінальний підхід до дослідження поведінки тварин. Тринадцять її героїв грають не по-чесному і порушують закони. Зозуля підкидає яйця в чужі гнізда. Капуцин обманом відлякує суперників від фруктів. Лама плюється в громадян. Піймати злодюжок беруться найкращі слідчі і юні читачі.
Клас, але ж ми то знаємо, що це нормальна поведінка цих тварин і птахів.
Ну, дітям це теж треба знати.
А діти також дізнаються, але звучить так, звісно.
Так.
Підходиш до лами, а вона тобі в обличчя. Обожнюю всі ці відео, де лами так роблять. Також рекомендую, подивіться.
Так, ну і третя книжечка під назвою «Детективи з вусами. Хто викрав короля кухні». Автором є італійський дитячий письменник Алессандро Гатті. Щосереди містер Мунлайт із друзями дегустують неперевершені страви П'єра Паштета біля його ресторану.
Є паштет.
Але, так, але цієї середи на східцях кухар не залишив ані крихти для котиків. Зайшовши на порожню кухню, вони помітили дивний розгардіяж, який просто не міг залишити по собі П'єр. Що трапилось? Невже кухаря викрали? Коти-детективи розкриють правду.
Знову коти-детективи.
Знову коти.
За що за неймовірні рекомендації?
Я старалась.
Ти неймовірно старалася. Шановні, я, я впевнена, ви прочитаєте всі ці книжки і подивитеся всі відео, які існують про лам, але це років на двадцять, я вас попереджаю, дуже багато цих відео. Книжки прочитаєте набагато швидше буде. Тому спочатку книжки, потім все інше. А на цьому будемо завершувати. Будемо шукати, готувати для вас нові цікаві книжки. Мілана Іцкович.
Та Іванка Гамірзоєва. До зустрічі!